Друже, привіт! Прошу тебе підписатись на канал та поставити лайк цьому відео задля просування україномовного контенту. Гарного перегляду тобі та ні хвоста, ні луски. Всім зв'язочок, пустолов на дроті. Сьогодні налегке. Чисто один рюкзачок, палка, катушка і пакет з кормом. Все, більше нічого не брав, ні сідушку, нічого. Бо їду в ТихоСекретне місце, туди ще треба добратися. Не хочеться тягнути з собою кучу лах. Водичка сьогодні просто шикарна, дуже висока. Вон ззаді паруси, я йду далі. Я от чую прям носом, що сьогодні буде лящик. Не знаю чого, я прям не збирався їхати, а потім думав, блін, дощ такий почався. Пройшов хвилин 20 і після дощика я думав, ну зараз лящик по-любому буде брати. Ще й на ТихоСекретному місці. Трохи пізніше покажу. Так що чекайте, дивіться. Щось буде, ой буде. Капець, опять мимо. За великий крючок для такої риби. Три опариша поставив, пустий крючок. Постояло минуту, наверное.
Я його бачу.
Ну да.
Соответственно, предпринимаю усилия. Тут два чулком.
<laughs>
Хай думає, що гусениця.
Да, як варіант.
Колись возле мосту ловив, колись перехліснулися мужика. Ну я ж, короче, підходжу до них, вони крючок, короче, такий хороший крючок. І опариш отакого поперек, тик-тик-тик-тик-тик-тик, 10.
Ага.
Я кажу, а на що, на таке можна ловити? Ну, дай плотвички можна.
Йоршик.
Ключ, хороша риба.
Да.
Ну, вона не вона.
Да, таку якби три десятка і на таранечку. Огонь. А так хай йде, тусується.
Ти чо? Єба.
В льот. Ще не встигла даже кормушка впасти. Ж не може бути тут чихонь. Ох, хороша. Це прям батон-батон.
Колбаса.
Да, пів батона.
Колбаса.
Що цікаво, що в льот. Тут десь зловила чи в товщі. Так, надо вже брати світлячок. Де він, мій світлячок? Білоглазка. Давно її не ловив. Не то, не то. Пальто.
Лосось надо їсти.
<laughs> Ну, явно якась риба гуляє, тільки якось вона так
Так ні.
якось так плавно йде. Що, зійшла? Бляха-муха. І клювання було шикарне. Зійшла. Чи подлящ був, чи якась плотва гарна. Бо так ввалило і трусило зразу, а потім десь в камінь.
Ого, занесло.
Так може.
Хто там? Подлящ, подлящ.
Давай сюда.
Та я не я рукою візьму, якщо він не зірветься.
Сачок я тобі.
Так, можна зразу вкинути.
А ви забрав, да?
Да. Ой, і зійшов туди. І зразу практично кинув, буквально хвилина пройшла. Може, ще якогось одного туди заманю.
Три місячні норми сьогодні вийшов.
<laughs> Стопудов. Я пам'ятаю, як починав рибалити років 9 тому. То я ходив там з якоюсь палкою такою самою звичайною. Якась там катушка була в мене теж там, що попало за 100 гривень. І кожен раз я ходив на рибалку, кидав отак от, ну, куди попало, просто кидав. І стабільно 3-4 кілограма риби я приносив додому. Ну, знову ж таки, на своїх місцях, там, на осокорках. А це вже пройшло 9 років, це вже фідера, кресла, все, що хочеш, там в точку кидаєш, кліпсуєшся. Чи риби менше стало, не знаю, чи вона десь.
Сам звернувся. Ну, сам буде спочатку були. Війни не було. Були ми стабільно по графіку водиш, да.
Да.
Все стабільно було. А тут непонятно що, виходить, вода хуячила, хуячила, проблемно.
Трошки тоді теж наоборот. Може, риба роздуплилася на глибині ловля така. Вот так от.
Та даже не знаю, щось трясе головою.
Все.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ні, вийшов.
Ти там з морозилки як достанеш, вона, блін, яке те саме, як наче тільки-тільки поймав. Тільки-тільки вийшов.
Я колись теж так робив, але я в селі тоді робив, мені було
Ну, це ж я кажу, я тут так роблю, воно не треба не вимочувати, ні хрена не.
подлещ. Да, такий самий, напевно. Ага.
Це?
Дякую. Це вже хоч трошки зроблю. Бо я зробив сушилочку вдома таку. Під
Ну, я теж.
теж з цього, з контейнера на 100 літрів. Да, туди вентилятор поставив. На этот. Короче, ставиш на двоє суток під вентилятором, і все, рибка готова.
Ну, так, то да, ну, я зробив просто рамка і два шампура. Я лежа сушив.
Угу.
Ну, сушу. Два шампура, раз, два, три, три ряда. І оце так пум-пум-пум понакладував. І зверху марлева сітка теж закриває. Ну там, дерев'яшка.
Я десь в цьому, в Тіктоці побачив, що мужик так робить. Рішив собі зробити таку сушилочку.
Ну, да, непогано.
Туди виходить десь, ну, десь біля 10 кг риби, в принципі, можна повішати.
Ого, ти його в квартирі, де його там.
Вентилятор. На балкон ставлю.
О.
Туда розеточку вивожу.
Ні, в мене два десятки, що в лоток лягає, таких, чисто таких оце. Ні, ну не подлящиків, не таких, а таких от по два.
Ага.
Два десятка лягає. І на сушилку на цю теж чисто два десятка, два ряда. Три ряда посіяли рівно.
Так, поки буду вставати.
Так, ну що, я чуяв ляща носом. Він був десь рядом. Але взяв два підлящика, в принципі, вже непогано. Думаю, на ніч можна б нормально тут зловити. Але вже 11:30, треба бігом рухати додому. А в итоге нормально, і покльовки були гарні. Непогано, в принципі. Два підляща, дві плотви гарних, білоглазка, і там ще мелоч викидував. Що зроблю таранечку. Ух. Так що якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Все як обично. До зв'язочку.